Як громадська діячка Олена Пчілка завжди відстоювала позиції рідної мови і культури. Вона їздила до високих царських чиновників у Санкт-Петербург, навіть до самого прем'єра. Добивалася, щоб в Україні відкрили українські школи, видавали українські підручники. З цього приводу писала і доповідні записки. Коли у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Олену Пчілку запросили обійняти посаду редактора газети Гадяцького земства, вона погодилася, але тільки з умовою, якщо газету друкуватимуть українською мовою. Так і сталося. Все своє життя Олена Пчілка відстоювала українську мову, як у колі родини, так і в усіх сферах культурного і громадського життя. Боролася за українські школи, українські університети, за створення кафедр українознавства, за поширення української книжки серед народу. Цікавий факт, що під час відкриття пам'ятника Івану Котляревському Олена Пчілка виступила українською мовою, порушуючи тим встановлену царською владою категоричну заборону.